На шиномонтажах у Луцьку черги. Водії чекають, щоб замінити літню гуму на колесах на зимову. Кермувальник позашляховика Віталій, щоб перевзути резину, чекав своєї черги від учора.
Сьогодні от перезуваюся вже. Погода така, вроді би не передавали морозів, сталися морози, але раніше теж були черги пару днів назад, тобто в нас по всіх цих шиномонтажках у Луцьку були черги. Плюс не на всіх шиномонтажах можна перезувати великі колеса.
Робітник шиномонтажу Олександр каже, намагаються працювати швидко, аби замінити гуму більшій кількості автівок.
Як завжди. Падає сніг, люди згадують, що треба перезувати автомобіль. Ну, якщо робочий день до 7, то в десятки, якщо додому виїхав, то добре.
На кожному із шиномонтажів, де побувала знімальна група, у черзі було приблизно до десятка машин. Чому перевзувають колісну резину саме зараз, водії коментують так.
Нема часу. Багато роботи. Це по-перше, а по-друге, приїхав ще вчора, але не було світла і зробили тільки зараз. Коли температура повітря буде 5-8 градусів, потрібно вже перевзуватися.
Приїхав з роботи, з рейса і приїхав перезватися.
Ви зазвичай коли намагаєтесь замінити шини?
Кінець жовтня, початок листопада, так і як завжди. Всюди одинакові черги стоять постійно.
А яка черга, наприклад?
Ну, менше 10 машин ще я не бачив.
Скільки перед вами машин знаєте?
Ну, машин 8 казали.
Це мусово, це як? Це є певна температура для резини. Літня резина, там, наскільки я знаю, йде до плюс 5 градусів. Далі треба міняти на зимову, бо вона вже не діє як резина. По погоді, по температурі і приїжджаю зразу. Ну, в принципі, вчора теж їздив, було все зайнято, а сьогодні заїжджаю, питаюся, чи є місце, чи нема. Після третьої години, кажуть, заїхати.
Робота на цьому шиномонтажі розписана на цілий день, водії стоять у живій черзі. Аби впоратися з роботою, працюють понаднормово і без обідів, розповідає автослюсар Олександр.
Стараємося чим швидше робити, щоб не затримувати. Стараємося більш-менш, щоб було порядок на вулиці, щоб була черга живая. Записуємо, коли вже крайності, коли дійсно, от як вчора пропало світло, вчорашніх людей мусимо сьогодні обслужити без черги. Роботи дуже багато, кажу чесно, тим більше перебої з світлом, самі бачите.
Почали замінювати гуму на машинах від початку жовтня, але найбільше роботи протягом останнього тижня, розповів керівник станції шиномонтажу Вадим Литвішко.
Ну, так складається, бо люди не приїжджають завчасно перевзутися. Коли вже трошки стало холодніше, вітер, сніг, приїжджають. Ну, вона не щороку така ситуація.
Поки грім не вдарить, то чоловік не перехреститься. Чекає до останнього, до першого сніжку. Так що зараз найближчий тиждень буде завал.
Речниця патрульної поліції області Анна Цесюк говорить, що в правилах дорожнього руху не вказано, коли водії мають замінювати гуму на колесах з літньої на зимову і навпаки.
Водій несе відповідальність сам за свою безпеку, а тому він має завчасно змінити покришки, гуму на зимову. Фахівці, зокрема, рекомендують це здійснити від середини жовтня. Така заміна дасть водієві в час звикнути до нових шин та не застане його зненацька мороз чи сніг. Водій несе відповідальність за недостатню висоту шин, встановлену на автомобілі, також за дефекти на шинах. Це можуть бути порізи чи якісь гулі.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.